Жертв війни в Україні. Щороку, двадцять другого червня, український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів українців, життя яких обірвала Друга світова війна. Проте, у цей день ми також схиляємо голови і молимось за усіх жертв війни, яку розпочала Росія проти українського народу ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а у дві тисячі двадцять другому році повномасштабно атакувала усю територію України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не Ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Герої не з'являються ні звідки і не йдуть в нікуди.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вони живуть серед нас, живі та загиблі. І поки пам'ять про них впливає на наші дії та вчинки, ми будемо перемагати.